Добрий день, малята! Скучили? Я дуже. Ось і Миколка теж за вами скучив. З самого ранку вже прибіг і каже мені, що хоче щось вам розповісти. Дуже-дуже важливо. Ну що, Миколко, починай розповідь свою.
Добрий день вам всім, малята! Дуже радий вас вітати. Буду вам розповідати, як я розпочав свій день. Я весь ранок нудьгував, з вами зустрічі чекав. Але поки я чекав, усе думав і гадав. Ну чому ж моя матуся завжди сірники ховає, що я навіть і не знаю, де вони весь час? А сьогодні зранку мама їжу смачно готувала. Запалила піч вона з допомогою сірників. Він яскраво так палав, що мене зачарував. Так кортіло ним пограти, я пішов питати тата. Тато, ти скажи мені, хіба можна від дитини завжди сірники ховати, коли хочу ними грати? Батько глянув і сказав: слухай, що тобі скажу. Ну, а краще покажу. Подивися на малюнки, бачиш, як усе палає і вогонь усіх лякає. Це зробили сірники. Якщо ними грати, синку, можна лиха наробити, навкруги усе спалити. Небезпечні сірники. Пам'ятай, дитино, ти. Треба грати іграшками тими, що дозволить мама. І тоді я зрозумів, якщо чимсь захочу грати, буду дозволу питати.
Так, Миколко, ти правий. Якщо хочеш чимось погратися, спочатку треба подумати. А потім вже, якщо ти сумніваєшся, треба запитати у дорослих, батьків, чи вчителів, чи вихователів. Можна цією іграшкою гратися, чи не можна? Бо є такі іграшки, мовляв би, які дуже-дуже небезпечні, завдяки яким можна наробити багато лиха. Я, дітки, гадаю, що ми з вами ніколи не потрапимо в таку халепу. Але якщо все ж таки ми станемо свідками пожежі, то нам треба зателефонувати сто один. Запам'ятайте, дітки, сірники не іграшки. На цьому, мої любі, ми з Миколкою кажемо вам до побачення. І пам'ятайте, безпека понад усе.